Ми маневруємо лише тим дозволеним лімітом, який надається безпосередньо нам на область. Станом, якщо взяти там з початку неділі, дефіцит досить суттєвий був, тобто при необхідній потребі п'ятнадцять тисяч мегаватт для України в зарашній час дефіцит становив порядка п'яти тисяч мегаватт. Відповідно, це більше, ніж одна третя там необхідної потужності. В зв'язку з цим усім обленерго доводиться ліміт. Він становить на даний момент орієнтовно п'ятдесят відсотків. Якщо простою мовою говорити, то для функціонування нормальної потреби, для населення, для усіх об'єктів критичної інфраструктури, для роботи промисловості, станом на умовно з такими показниками і температурним режимом для області нам потрібно орієнтовно п'ятсот мегаватт потужності на день, щоб ми забезпечили роботу. Нам доведений ліміт, який ми можемо використати, зараз становить близько двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мегаватт. По факту це п'ятдесят-п'ятдесят один відсоток. Ситуація на минулій неділі була ще критичніша. Цей відсоток становив порядка там сорок два — сорок три відсотки. Відповідно, це одразу наклалося на те, що ну, як тільки ліміт малий, тобто величина ліміту, вона напряму відображається в графіках відключень. Тому, відповідно, чим менше ліміт, тим довший час відключення. Ми оперуємо виключно тою величиною, яку нам довів НЕК. Більше, якщо ми цю межу перебираємо, до нас вводять графіки аварійних відключень і нас обмежують, або ми самі зобов'язані виконати команду, або нас обмежують. Тому е, я хочу, користуючись нагодою, на, е, скажімо так, наголосити на одному, що ми є розподільча компанія, і наша основна задача – це забезпечення електропостачання, а не відключення. Але ми зобов'язані це робити виключно для того, щоб внаслідок ворожих обстрілів і того стану речей зберегти об'єднану енергетичну систему, щоб ми могли функціонувати в подальшому, щоб це не призвело до, скажімо, більших безпосередньо наслідків. Також потрібно наголосити, що ну, у нас проходять щодня селектора, ми комуніку, кожен оператор системи розподілу доводить про свій стан. Я можу сказати з певністю, що плюс-мінус рівнозначний розподіл. Тобто такий стан речей відбувається на рівні там п'ятдесят відсотків в залежності від там промисловості або розподілу на одному фактичному рівні, на одному показнику. Тому оці спекуляції, які в соцмережах або роздувають, що там якісь інші області краще, а в Хмельницькому найбільше відключають, чи робиться ситуація. Це, я впевнений, <clears throat> це Наступні, скажімо, ітерації розпалу ворожнечі нашого ворога, якісь посія, посіяння паніки або внесення непорозумінь. Точно та сама історія стосується безпосередньо наших районів електричних мереж. З таким самим розподілом ми при застосуванні черг відносимося абсолютно до всіх наших районів. Пріоритетності включення чи відключення зараз немає. Вони були виключно пов'язані, це коли були обмеження, це було пов'язано також з мережевим обмеженням. Відповідно, ну, самі, скажімо, графіки, які ми застосовуємо, вони виключно пов'язані з цими величинами. Якщо перейти безпосередньо до самих графіків, то ми розробили новий графік. Він був розроблений безпосередньо згідно нової інструкції про складання і застосування графіків погодинних відключень електричної енергії, який затверджений наказом Міненерго, і двадцять третього дванадцятого двадцять другого року він набрав чинності. Що передбачає ця інструкція? Ну, дивіться, невеличка ремарка. До цього діяла, діяла інструкція дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут варто зазначити наступне, що жоден нормативний документ не був готовий і не було регламентовано прописано про ті чи інші дії, як діяти під час війни, під час обстрілів чи ще інших якихось ситуацій. Ми всі е, зараз, е, скажімо, приходиться діяти швидко, е, реагувати швидко, і тим паче, якщо ви бачили, якщо відбувалось ураження, тобто основна задача – це перш за все відновити електропостачання. Ну, в подальшому це вже інший крок. В жодному нормативному документі не прописано, як відновлювати мережу після ракетного обстрілу або після якихось інших обставин, пов'язаних з війною. Е, відповідно, ми для того, щоб шукали дієвий інструмент, у нас була розроблена інструкція, яка передбачала, ми розділили для рівномірного розподілу на чотири черги і визначили, що по можливості ми виходимо, маневрували з величиною дозволених лімітів, щоб був градація черг чотири через чотири. Дана інструкція передбачає рівномірний розподіл усіх черг на, ну, на шість черг, де вони мають бути рівномірно розподілені. І далі їхнє застосування, я хочу наголосити, щоб всі зрозуміли, кількість черг в інструкції, вона ніяк не впливає на кількість годин застосування. Обмеження в інструкції виключно, визначено, що час застосування черги повинна бути шість годин, максимум плюс одна година у випадку якихось ще додаткових чинників обставин. Це ми говоримо переключення або якісь інші там величини. Я не говорю про аварійні ситуації.
Ми, в принципі, виходимо з того, що розробивши ці черги, шість, ми е, е, керувалися наступною логікою. Перше, ми для зняття соціальної напруги доопрацювали і довключили по максимуму усіх е, споживачів, е, які в тій чи іншій мірі не бу-, не попали в чергу, які були приєднані до об'єктів е, там, промисловості, критичної інфраструктури, соціальної, де нам вдалося соціально їх відділити. Е, відповідно, е, ми додатково доопрацювали щодо інформування, щодо адрес, номерів, щоб була максимальна ідентифікація їхньої зручності. Ну і ще одна зміна, ми е, змінили графік черговості ведення однієї черги на три години. Ну, одразу, коли ми, скажімо, ввели таку, умовно я назву це, текст, те-, тестову експлуатацію ці графіки, всі бачили, ми їх розділили на три дня з різними варіаціями. Для чого? Ми вводили черги, ми, ну, ще один момент досить важливий. Будь-яка черга виконання, це не здійснюється натиском однієї кнопки диспетчера. Це, щоб ви зрозуміли, це безпосередньо команди, які віддаються черговим диспетчером О В Б. Це черговий диспетчер повинен на підстанції провести дії з комутуючим обладнанням, і вже після того відбувається вимкнення. Черговому О В Б потрібно доїхати до тієї підстанції для того, щоб виконати цю команду, яка стосується і на включення, і на виключення. Відповідно, ці маршрути помінялися, вони також мали свої неточності. З часом воно буде ще більше оптимізовуватись. І е, ми, в принципі, протестували, е, і тому ми е, змінили, скажімо так, графік, його зробили більш універсальним. Ми прийшли до е, двох таких основних речей. Питання соціальної справедливості. Оскільки в нас зараз в основному вводиться для, ну і ліміт досить суттєвий, то е, це одночасно дві черги. Відповідно, графік буде, е, у нас є три варіації графіка, які ми щотижнево будемо міняти. Воно по цьому принципу буде, е, він буде зміщатися, і по цьому принципу буде, скажімо так, введена така соціальна справедливість для усіх, тому що всіх моментів, як би ми не, ну, врахувати це абсолютно неможливо, тим паче з такими динамічними змінами, які в системі відбуваються. Ем, тому е, ми будемо його міняти. Ну, були пропозиції робити це щоденно, але е, все-таки, коли на тиждень людина може планувати, можна варіювати, і ми вважаємо, що цей варіант кращий, ну і забезпечується, скажімо, такий більш-менш е, правильний соціальний розподіл. Що стосується самих черг, ми, скажімо, графік ввели, застосували, тут залишили принцип, який по факту був попередній, який вже привикли споживачі.
У нас залишається, скажімо так, визначені в проміжки годині, де електрична енергія може бути відсутня. Я і, скажімо, всі працівники теж хочуть якоїсь стабільності, хочуть розуміти, що буде завтра. Але, щоб ви зрозуміли, ліміти, які доводяться для області, для усіх областей, диспетчером НЕК «Укренерго» нам доводиться з вечора на наступний день. Тобто, щоб ви зрозуміли, нам умовно в шостій, сьомій, восьмій, а може бути навіть в залежності від якихось проблем, це може бути і десята година вечора, нам доводиться той ліміт, який буде на завтра прогнозовано застосований. Умовно. І ми від цього вже варіюємося, яким тим чи іншим, скажімо, по старій ретроспективі графіком йти. Я вам наведу зараз дуже простий приклад. Умовно. Якщо ми розуміємо, от якщо в нас була ситуація найкритичніша, нам доводилося лімітом двісті двадцять мегаватт, ми розуміли, що в години максимум ми однозначно не пройдемо, не застосувавши одночасно чотири черги. Відповідно, ми цю новинку щовечора, використовуючи всі наші ресурси, ми, бачачи прогноз, ми її виставляємо на нашому сайті. Зараз про інші ресурси я ще дорозповім. Максимально інформуємо, де споживач, подивившись на графік, повинен зрозуміти, що якщо чотири черги, і якщо він бачить, що це можливо виключено, то в години максимуму світла не буде в проміжку і також, де можливе вимкнення. Якщо, наприклад, як сьогодні нам доведений ліміт, він трошки збільшився, він становить порядка там двісті вісімдесят мегаватт, і плюс погодні умови також, не забувайте, вони впливають, тому що пониження температурного режиму – це пряма залежність від кількості споживання електричної енергії. Відповідно, зараз, от станом на сьогодні, ми от пройшли частково в години максимум вели одночасно три черги, а зараз ми йдемо двома чергами. Відповідно, при такому застосуванні у нас графік виходить, що у нас по двох чергах три години світло відсутнє, шість годин світло є. Якщо ситуація з лімітами погіршується, оце якраз пропорційно штука навпаки, про що починається соціальне збурення. Це коли шість годин вимикається, а три є. Але, ще раз наголошую, до цього був графік шість на два, дві години врахуванням ще часу перемикання або інших, це дійсно недостатньо. три години, хоч ми при цьому збільшуємо витратний наш ресурс, тому що досить частіше треба робити перемикання. Ми частіше проводимо, скажімо, комутуючі дії з нашим обладнанням, яке швидше вийде з ладу, але, ну, скажімо, намагаємося робити по максимуму всі кроки для того, щоб, ну, врегулювати це все.